В Одесі стартував велопатруль. Протягом кількох місяців поліцейські їздитимуть пішохідними зонами міста, щоб швидше реагувати на виклики. Зазвичай в курортні зони транспортом дістатися складно, а пішки – довго. Які настанови давали велопатрульним, чула і Ольга Дунська.
Рівняйсь. Струнко. Слава Україні! Молодці, вільно. Ну що, колеги, вітаю вас з початком велосезону 2023 року. Сьогодні ваша перша зміна.
Одеські велопатрульні прослуховують інструктаж на сезон. Серед пріоритетів – робота у парках, зелених зонах та уздовж узбережжя.
Загальна кількість – це 16 чоловік особового складу. Велопатруль потрібен у випадках, коли необхідне негайне реагування, якщо це подія трапилася поблизу, в зоні квадрату, оскільки патруль на велосипедах він більш мобільніший, ніж автопатруль, оскільки він може проїхати в парках, в скверах, по будь-якому тротуару.
За досвідом попередніх років роботи велопатруля, найчастіше допомоги потребують батьки, чиї діти загубилися у зелених зонах чи на пляжі, або громадяни, що шукають втрачені речі. Утім, бувають по-справжньому небезпечні виклики, згадують копи. Олександр працює у велопатрулі вже четвертий рік.
Повідомлення було, що особа пішла додому за зброєю та погрожує іншій особі її вбити. Прибувши на місце події, було виявлено громадянина, який перебував з автоматичною зброєю та двома магазинами до неї. Особу було затримано спільно з поліцією охорони та доставлено в райвідділ поліції. Це був найтакий, в моїй практиці велопатруля найтакий запам'ятовуючийся виклик.
Велопатрульні також спостерігають за правильністю паркування автомобілів і штрафують тих, хто ставить машини на велодоріжках чи заважає проїзду, наприклад, спецтранспорту на узбережжя. Порушників до райвідділку не доправлятимуть. Для цього викликають екіпаж поліції.
Використовуючи там певні мобільні додатки, то десь близько 30 кілометрів ми наїжджуємо за зміну. У зв'язку з військовим положенням на наше більше стало надходити, скажімо так, виклики стосовно підозрілих громадян та предметів, які залишаються в публічних місцях. І також проведення профілактичних бесід з громадянами, які відвідують пляжну територію.
Кожен велосипед оснащений сумкою для робочих матеріалів та аптечкою для домедичної допомоги. Окрім бинта, пластиру та антисептику, є набір для зупинки відкритої кровотечі.
Зараз у нас воєнний стан, якщо у нас є поранення, які є вибухові, тобто спеціальні у нас є ножниці для розрізання тканини, щоб подивитися людину, чи нема масивних кровотеч. Якщо в нас це є саме вибухові травми, у нас є турнікет для зупинки масивних кровотеч.
Воно рятує людині життя.
У першу ж зміну роботи велопатруля аптечка стала у пригоді. Шлагбаум вдарив жінку по голові, довелося допомагати. Працюватиме велопатруль до глибокої осені, доки дозволить погода. А вже за кілька тижнів в Одесі до роботи планує заступити мотопатруль. Нині вони завершують навчання. Ольга Дунська, Сергій Іщенко, Одеса, 5 канал.
Оригінальні шеврони для військових вишиває черкасець у своїй майстерні. Береться не лише за класичні нашивки, серед його робіт є і жартівливі емблеми. Дизайн та структуру розробляє сам за описом військових. Часто своїх замовників ніколи не бачить, адже вони роблять замовлення через інтернет, іноді перебуваючи безпосередньо на передовій.
Кожен робочий ранок Євген розпочинає під звуки машинки для вишивання. Майстер уже заправив нитки та запустив у вишивку нову партію шевронів.
Зараз це віскоза, по краю поліестер. І воно трошки, ну, я його вже бачу.
На виготовлення одного шеврона треба кілька хвилин, але цьому передує складний процес із розробки. Рідко Євген отримує вже готові ескізи.
Подарунок діти розробили для, я так розумію, для свого батька.
Майстер часто отримує замовлення у вигляді малюнка від руки або ось таких картинок. Створити таке було непросто, зізнається Євген.
Це хлопці своєму побратиму вирішили подарувати якомусь там, я не знаю, або день народження, прислали фотографію. Я, мабуть, хвилин 15 ржав. Пару днів подумав, як його краще зробити, щоб, бо воно дуже маленький, дуже маленький шеврон, щоб воно його хоч трошки було зрозуміло, що то є.
Машинною вишивкою Євген захопився майже 10 років тому. Надихнув батько, який шиє спецодяг і звертався до інших виробництв, щоби вишити емблеми для уніформ. Євген побачив у цьому бізнес-ідею, а працювати з військовими почав торік. Перші шеврони у цій майстерні вишили після початку повномасштабної війни. За цей рік їх тут виготовили кілька тисяч. У перший місяць повномасштабної війни найпопулярніший шеврон був із сюжетом про «руський воєнний корабль». Згодом фантазія військових змусила креативити. Євген каже, наші бійці не втрачають почуття гумору навіть під обстрілами. Через соцмережі Євгену замовляють дуже багато жартівливих шевронів з малюнками та написами.
Кожен індивідуальний. І, ну, зараз намагаюсь підтримувати з багатьма зв'язок, і вони зараз, ну, там, наприклад, навіть з Бахмуту замовляють позивні для себе, і шеврони, і, ну, війна, не війна, хлопці намагаються підтримувати зв'язок. І прийшло повідомлення, розумієш, все добре. І, звісно, приємно. Ну, переживаємо всі, бо це все-таки наша країна, і поріднилися всі, Що, ну, за кожного переживаєш.
Замовлення від військових Євген виконує майже за собівартістю. Каже, радіє, що своєю роботою може піднести настрій та підняти бойовий дух захисників. Яна Вимаренко, Олександр Лісовий, Черкаси, 5 канал.
Новий бізнес під час війни. У Харкові подружжя почало вирощувати равликів посеред власного двору. Кажуть, нова справа врятувала їх від відчаю. За півроку роботи фермери вже зібрали 30 кілограмів дороговартісної равликової ікри та виростили маленьке поголів'я. До екзотичної їжі планують привчати саме українців. На фермі побувала Оксана Нечипоренко.
Один з афродизіаків багатий на корисні речовини. За ці їстівні намистинки в Європі готові платити до 1000 євро за кілограм.
І ось ікра, равлики, перлини Афродити.
А ось тут равлики відкладають ту саму дорогоцінну ікру за спеціальних умов, температури та вологості.
Як у павлінів, коли вони там розпускають свої хвости, отак і вони один перед одним цими вусиками, вони майже цілуються. От ми спостерігаємо, це дуже так романтично, особливо ще коли музику тут вмикаємо.
Равликова ферма розташована в одному з районів Харкова, просто у дворі приватного будинку. Подружжя Герасименків каже, ці молюски врятували їх від відчаю.
Мій чоловік до війни займався автівками, і в нього було своє СТО, його він будував 17 років, ну і ракета, на жаль, все знищила. А ми не знали, як нам бути далі і як взагалі жити, але дуже були раді, що ми живі, що будинок наш цілий.
Вкладати гроші у новий бізнес у зоні бойових дій інвесторів не знайшлося. Тож подружжя продало сімейний автомобіль. Як вирощувати равликів, вивчали з нуля і 5 місяців тому купили 60 кілограмів маточного поголів'я.
З 1 січня чоловік взяв кувалду і пішов в сарай все трощити. Ми ще не можемо <laughs> відіспатись, бо це і вночі хлопці працювали, і в третю зміну, як ми казали, вони в три ночі тільки заходили вечеряти.
Допомагати Юлії та Миколі взявся підприємець Сергій Єншин. З подружжям він познайомився під час війни та захопився їхньою ідеєю. Ось це поле для вирощування равликів – його робота.
Сюда высаживается малек, в дальнейшем он будет там расти и непосредственно будет жить там улитка расти, и она будет кормиться. Посередине это кормовая зона, сетка двухклапанная, она так, так называют, двух-трехклапанная. Мы решили сделать ее невысокой. Мы еще не знаем, как это будет работать, но мы надеемся, что она сработает.
Ікринки перетворюються на равликів за 21 день.
Он там повзе маленький-маленький, з маленький-маленький вусика. Ось мальок.
Щовечора їх висаджують на спеціально зрощену травицю у другій половині дня, коли вони стають активнішими.
Так, ми залишимо тут корекс, щоб вони спокійно потім саме вилізли і розповзлись далі.
Ці равлики зростатимуть до вересня, а потім стануть їжею. Підприємці планують їх продавати на внутрішньому ринку. Сподіваються, що екзотичні страви українці полюблять і вже підбирають найсмачніший рецепт для приготування равликової ікри. Оксана Нечипоренко, Антон Віжас, Харків, 5 канал.